Да великолепно, панове, ну так гладенько, вже тих бордюрів немає. Я не знаю, скільки років воно простоїть, але за моє життя це вперше ремонт. Надо пишатися.
Ну, не на 100%. Маючи таку палітру граніту в нашій області і зробити сірим вот это, я би зробив, як у Каннах, красну доріжку, як в Одесі, от Дерибасівська, щоб була у нас наша вулиця.
Даст Бог, не будет возможности транспорта здесь ездить. Единственное, что немножко скучаю за скамейками. Вот мне нравилось, когда здесь были скамейки с этими оригинальными вещичками из металла. Было интересно. Посмотрим, что будет дальше. Пока нравится.
Стільки часу робилося, очікувалось трошки більшого, певно. Зараз краще, тому що рівно, тому що діти кругом лізуть і бордюри не завжди встигаєш, то їм подобається, бо рівно можна бігати.
Как вода будет стекать здесь, непонятно, если одинаковая плоскость.
Воно все буде змиватися потім дощем в ту трубу. А куди воно піде далі? Ні фільтра немає, нічого. Ну, Михайлівська не вражає. Така, знаєте, провінційна, проста вулиця. І можна було такі страшні дерева вже поприбирати. Деякі, оте гарне дерево, його можна залишити. А багато дерев просто поприбирати. Раз і назавжди. Щоб було чисто, як в Європі трошечки. Щоб було видно гарні будинки.
Я, честно говоря, довольна, что деревья сохранились. Все-таки вот мы очень чувствуем летом, когда тенечек. Я рада, я вообще любым начинаниям каким-то, изменениям всегда рада. И не понимаю очень многих житомирян, которые по этому поводу все время хнычут.
Все нове в нашому місті – це чудово. І я вірю, що ще другу половину відчинять незабаром, а там далі ще третю, і буде наша Михайлівська, що не соромно буде сюди приводити іноземних гостей, і самим пройтись, і вже нема цих порогів, і гарно зроблено. І ще тут буде доповнення, я знаю, освітлення, і лавочки спеціальні такі. І дасть Бог, все, що не робиться, то до краще. Я рада, що щось робиться в місті.